Перші обійми, дзвінки рідним та сльози радості. Саме так на українському кордоні зустрічали звільнених з російського полону. Далі оборонці вирушають до медзакладу, де на них вже чекаємо ми. У цей же час тут збираються рідні, які хочуть побачити своїх або ж хоча б почути звістку про тих, хто вважається безвісти зниклим або й досі перебуває у ворожій неволі. Як ось ця жінка, яка вже понад 3 роки чекає на свого сина.
Знаємо, де чекаємо, приходимо. Просто нема слов. Четвертий рік, у мене одна єдина дитина. Дуже важко. З кожного обміну хлопчики дзвонять. От з останнього обміну хлопчик дзвонив і каже: дякую вам за сина, дякую вам за сина. Благодаря ВАШОМУ СИНУ ми всі виживаємо, він нам допомагає, він в мене психолог. Молодий психолог.
У цю ж мить на територію медзакладу заїжджають карети швидкої. Тут важкохворі та тяжко поранені. За ними слідом автобуси і нарешті рідні можуть обійняти своїх близьких, яких так довго не бачили. Валентина у цей день нарешті побачила свого чоловіка і навіть після таких довгоочікуваних обіймів ледь тримається на ногах, тому рідні ведуть під руки.
Чоловіка 8 місяців чекала. Я тільки знала, де він знаходиться, знала недавно, що він знаходиться в колонії, в ДНРовській, в Торезі чи де. Але він ось каже, що в другому був.
Я за Тверь ще, да?
Да, в Твері, що він ще був, я цього не знала.
Поруч в обіймах вже стоять брат і сестра. Людмила каже, щойно дізналася про його повернення, покинула роботу і чимдуж примчала до медзакладу.
Брат, мабуть, ще в шоці, що ми не
Плюс, плюс, я це не вірив.
Ми вітаємо вас вдома.
Дякую, дякую велике вам. Я взагалі так зустрічали, що мені аж невдобно каже. Діти малі, я перед Черніговом і ну, всі стільки людей це.
Вам має бути вдома. Ти знаєш, що тут кожного зустрічається, ти подивись, скільки людей надіється і кожного зустрічають.
Наступного дня біля медзакладу знову збираються рідні. І знову очікування.
Ці 2 дні, в ці два етапи великого обміну повертаються наші важкохворі, важкопоранені оборонці. І це люди, які потребують медичної допомоги, дехто потребує негайної медичної допомоги. Різні захворювання, це і захворювання набуті у полоні, і захворювання внаслідок Неотримання кваліфікованої медичної допомоги внаслідок власне побиттів, тортур в російській неволі. І це ті люди, які зараз проходять початковий етап реабілітації, початковий етап медичний огляд, отримують ці речі першої необхідності і будуть потім проходити реабілітацію.
Слідом автобуси. Ця родина дочекалася свого захисника. До ворожої неволі чоловік потрапив ще на Чернігівському напрямку, а нині нарешті вдома. Обіймає своїх близьких.
З поверненням вас, хлопці!
Ідем, ідем, ідем. Пішли, пішли, пішли. Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Ідем, ідем, ідем.
Кріпко обняла, бо я його сильно люблю. Він вам встиг щось сказати, що сказав? Сказав, що я вдома.
І поки тривають обійми поруч з медзакладом, не втрачають надії й ті, хто й досі чекає на повернення своїх рідних з неволі. Хлопці намагаються переглянути фото, які близькі безвісти зниклих тримають у руках. Карина Подленко, Валерій та Володимир Ситюки, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».